Білборд із соціальною рекламою антиалкогольного спрямування під назвою «Алкоголь жорстокий. Остерігайся» роботи талановитих бродівчан будуть розміщені у всіх райцентрах Львівської області. Зокрема, днями така робота з'явилася і на головному білборді у Бродах. Ця зовнішня реклама на антиалкогольну тематику стала переможцем обласного конкурсу на кращу соціальну рекламу антиалкогольного спрямування в одноіменній номінації. Авторське право, яке зазначене на рекламному щиті, належить громадській організації «Медіасказ», яку очолює студент четвертого курсу факультету журналістики Павло Кирик. Спільно з іншими студентами-журналістами з Бродів Галиною Копровською і Андріаною Леле та ще двома творчими журналістами дізналися про цей конкурс, а оскільки в рекламі вже більше року, вирішили спробувати свої сили. Крім обласного конкурсу на кращу соціальну антиалкогольну рекламу, Всеукраїнська громадська організація «Медіасказ», яка зареєстрована у Бродах, цьогоріч взяла участь у національному фестивалі реклами у Києві та в міжнародному фестивалі соціальної реклами «Інший погляд». Вітаємо наших переможців з першою у їхньому житті вагомою творчою перемогою і одразу на обласному рівні. Крім зовнішньої реклами, були також визначені переможці у номінаціях «Друкована продукція» і «Відеоролик». Один з авторів бікборда на антиалкогольну тематику, котра стала переможцем в обласному конкурсі соціальної реклами у номінації «Зовнішня реклама», бродівчанин Павло Кирик прибув сьогодні у рідне місто, щоб розповісти про цю роботу.
Все почалось з того, що нам розповіла однокурсниця про те, що відбувається такий конкурс. Ми зробили таку літучку зі своїми журналістами, які є членами організації, і вирішили прийняти участь в цьому конкурсі. Ми один день думали над концепцією, вирішили робити дві серії соціальної реклами, одна з якої стала переможцем. Ось, в принципі, ми вирішили застосувати метод шоку, який є зараз один з найефективніших в соціальній рекламі. Зйомка безпосередньо відбувалась біля нашого факультету журналістики ел ен у, в бічній вулиці, машини гарно їздили, я ліг посеред дороги, Галя Купровська мене обводила крейдою, Ліля паралельно фотографувала. Ще ми били банки, щоб скло зробити ефект аварії.
Чи були якісь такі курйозні випадки, поки ви знімали це фото?
Їх було аж два. Перше, після пар ми пішли шукати, власне, цю фляжку з-під горілки. Ми її шукали близько години по смітниках, по парках, врешті-решт знайшли на бордюрі. Дуже тішилися, малювали оцю етикеточку з зловісною, зловісним обличчям. І друге, коли відб-, обмальовували моє тіло, коли я лежав на асфальті, троє водіїв зупинялися і питали, куди повезли труп. В цьому і вся суть, це як причинно-наслідковий ланцюжок того, до чого може призвести алкоголь, якщо з ним поводитися так необережно.
Угу. Ось цей конкурс на антиалкогольну тематику дав поштовх, чи ви взагалі цікавитесь антиалкогольною тематикою?
Чи маєте ще якісь напрацювання в такому?
Антиалкогольна реклама. Соціальною рекламою ми займаємося рік приблизно. Ми взяли участь в двох фестивалях в Києві і в Одесі. І це наш третій, в принципі, конкурс, в якому ми перемогли нарешті. Ось антиалкогольною рекламою ми до того не займалися. Ми вирішили зробити, тому що такий був умова конкурсу. В принципі, це була єдина умова, що має бути суто на алкогольну тематику. Але ми займалися написанням матеріалів про алкоголізм теж. Я, зокрема, писав публіцистичний матеріал з елементами репортажу з клубу анонімних алкоголіків. Ось, і там, власне, мої роздуми на цю тематику.
Е, У графі «Автор» вказано, що автором цієї роботи є громадська організація «Медіасказ», так?
Угу.
Яка зареєстрована у місті Броди.
Угу.
Коротенько розкажіть, хто і чим займаєтеся.
Громадська організація наша є всеукраїнською. Місце реєстрації в Броди було вибрано тільки суто з практичних міркувань, тому що я тут живу, мені тут було набагато простіше зареєструвати. Зареєстрували цього літа. Зареєстрували чому? Тому що нам був потрібен видавець, оскільки всі наші члени організації – це журналісти фахові, четвертий курс, і також, в принципі, я ще філософ-культуролог. Ось. Ми вирішили, що нам потрібно зареєструвати видавця, ми це зробили цього літа. Наші члени розкидані по всій Україні, є з Тернополя, є з Закарпаття, є з, навіть зі Сходу. Ось.
Чим будете займатися?
Зараз ми займаємося розвитком власного медіапроекту, журнал «Сказ», який наразі виходив в інтернеті. Ми рік працювали, він виходив на міжнародному ресурсі ІСУ в безкоштовному доступі. Зараз ми займаємося запуском сайту, який ми зараз от робимо.
М. Чи плануєте щось у Бродах знімати і, і знову ж таки популяризувати?
Броди, броди, броди. Час покаже.
Добре, Павле, вітаю вас з цією першою у вашому житті перемогою. Бажаю, щоб вона була не останньою.
Спасибі. Навзаєм.